Якщо на початку повномасштабного вторгнення це був якийсь оцей певний люфтовий період, коли тільки почався наступ, територія захоплена, і ще йде ось ця адаптація російських військових в громаді, де вони встановлюють владу, де вони намагаються переконати ту місцеву владу, яка є, з ними співпрацювати для того, щоб скористатися їхнім соціальним капіталом, то те, як воно відбувається після того, як Російська Федерація провела незаконні референдуми і включила ці території, що важливо, повністю по адміністративних кордонах, як вони визначені в українській конституції. Тобто, якщо ми говоримо про Запорізьку і Херсонську область, там мова йде не тільки про ті території, які зараз окуповані, а й про, власне, адміністративні кордони цих областей. На даний момент Російська Федерація розглядає ці території як російські, і, відповідно, до них і ставиться відразу після захоплення. Навіть з тими там двома відсотками, здається, що є зараз захопленими в Харківській області, там уже, відповідно, навіть в такому ніби як екзилі є певна адміністрація, яка з російської території цими територіями управляє.